Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні я запишу відос з приводу КВшок. До речі, давно у нас не було якихось відосів, да, після того, як я потестив юнітів, я якось пропав, ну реально, справи, таке навчання, то і часу якось записувати щось немає, да, в принципі, такі, такових якось даже про що записати теж немає. Просто прокачуюся, як ви бачите, паркана вже я чимало вкачав, поки діють юніти, да, і поки діють акції. Ну, <laughs> скористався моментом, так сказати. І я зараз спробую записувати другу спробу. Просто перший відос я все-таки записав, але, на жаль, я забув зменшити налаштування звуки гри, і у мене прям не було чутно, і мені прийдеться зараз все перезаписувати. Тому, сподіваюся, в цьому відео все буде добре, і ми зараз перейдемо до основної теми ролика. А це у нас якраз е, вінстрік. Вінстрік тринадцять, який у нас був, ми, на жаль, програли, того що, ну, прям тотал з нас взяли майже, да? По відсоткам виграли, виграли, але по зіркам не було кому що бить, і все. В принципі, <laughs> п'ятдесят сім на п'ятдесят вісім і мінус тринадцятий вінстрік. А, ну, продовжуємо далі. І тут до головної теми підходимо. Це у нас було три тотала підряд. На жаль, правда, Stone Clash у нас недоступний, це деталі, да, ну не були, правда, доступні, але коли закінчилась остання квешка, то все, вони пропали. Давайте почнемо з клану дабл ю ел еф. Давайте перейдемо до них. Тут у нас тотал, другий по рахунку, і давайте покажу якісь атаки. А, атаки я навіть не пам'ятаю, що я вам показував, <laughs> ну не знаю, я просто записував відос минулий, да, то я вроді оцю атаку показував суперника одну і наші десь дві чи три. Ну, давайте почнемо. Це з першого номера тут я показував вроді, да, вроді оцю базу, да, це не ду-, чесно, не дуже класна база, тому я краще покажу цю. Давайте перейдемо до атаки. Як ви бачите, у мене мікс тут з лавалуном. Лавалуни, до речі, зараз імба. Мені, правда, і големи подобаються, але як повітряний, повітряний якийсь такий повітряний атакер, то мені більш зайшов саме такий мікс. Тут full чотирнадцятий таунхол. Як ви бачите, як ви бачите, у мене тут не всі даже тваринки є, але все одно атака зайшла чудово. Full герої, да, але тваринки не всі. Атака буде таким варіацією, всі атакують блискавками, ну не всі, а практично всі, але я все-таки атакую десантом. Тут десанти з клонами, і в десанті самому будуть супер-арчери. Таким міксом і титані... Ну, давайте, коротше, почнемо тут атаку. Титаніда тут, якщо що, за-, е, заміняє роль е, льодяного голема для героїв, щоб просто приймало дамаг, поки там герої зносять. Так, я все це вирішив закинути в одну купу, щоб все під прожаттям Варденом було. І щоб десант просто долетів сюди. Така база, що тут десант якось в таку точку, яку тобі потрібно, вигідно прожати. Я тут, до речі, так Вардена гарно вчасно прожав, його здуло, і я вчасно прожав просто, коли Дірік. <laughs> Щоб, коротше, зона Вардена доставала до Діріка, і щоб було все вчасно прожати. Так, подкидуються інвізи, клони, і оця частина бази зараз буде забиратися, поки тут лавалуни добирають оцю, суперарчери працюють з цією і добирають ратушу. Ага.
Да, вони ж тут підходять до, трошки ближче до арчерів, але арчери довго не поживуть. Там бомби, да й тим паче отрута, да й інші такі дефи наземні, що там є. Е, чемпіонка живе. Ну, знаєте, я собачку все-таки вкачав, але я не бачу від неї ніякого профіту, якщо чесно. Чесно, можна сказати, <laughs> прокачав для красоти, а Дарк я просто так, да. Ну, не знаю, все-таки косарь там лишнього хітпойнта в нього є, але не дуже ефективно, краще б якогось там копастика взяти, але в мене його, на жаль, немає, <laughs> нереально. Так, е, все, дивіться, що залишалося від армії, це армія щенків зверху, і знизу у мене залишаються тільки герої. Ну, правда, з, з ультою, і це, до речі, дуже прекрасно. Тут ще кулі є, і кулі вроді забирають. Да, ну тут забирає ще і квіна, тут просто підбігає збоку. Так. Угу. Тут чисто скелетик. А, забирається база його, але він тут собі кайфує в сауні. Ну, чого б ні. Так, я тут юзаю все-таки ульту Вар... Вардена, ульту короля. Давайте я краще прискорю, все-таки тут немає що реально <laughs> дивитися, просто герої зараз будуть добирати, да і все. Отака атака була на трьошку, і все гарно забирається, навіть не маючи одного якогось такого важливого, важливої тваринки, як, наприклад, єдиноріг. Так, перейдемо до другої атаки. Ну, давайте покажу, мабуть... Давайте я покажу якісь з різних таунхолів, це чотирнадцятий, тринадцятий, і від суперника якусь одну я покажу. Тому що у суперника, як ви знаєте, якщо ще це і КВ, то у них нічого такого годного подивитися немає. Ну, були такі КВшки, але дуже інколи. І якщо годна атаки є, то у нас, мабуть, злітає вінстрік, скоріш за все. Так, ну давайте не про, не про погане, а давайте пошукаємо якусь базу. М-м, що б таке вам показати тут? тринадцятий таунхол на тринадцятий. Ну, дум... А, ні, нам це не цікаво, <laughs> ладно. Давайте, може, якісь з новими суперюнітами, я оце покажу якусь квешку, як хтось грає. Ні, і тут атакують старими. Ви що, пацани? Ви що таким атакувати? Поки діє лавалун... лавалунський івент, то треба <laughs> користатися можливістю. Ладно. А, та хоча пофіг, може, давайте покажу все-таки. А може, якусь іншу атаку. Подождіть, що тут у нас? тринадцятий таунхол? Ні, це нам теж не треба. Ладно, давайте, може, щось... Можливо, хтось тут десь щось і проатакував. чотирнадцять. Так, тут гібрид. Ладно, ну давайте все-таки покажу якусь атаку з моїх аккаунтів, які тут є. Да? Просто я точно атакував, пам'ятаю, що на всіх аккаунтах я атакую лавалунами. А тут, ну ладно, може комусь для дванадцятки буде корисно, це все-таки дванадцятий таунхол, а не тринадцятий, тому давайте покажу. А тут в десанті теж арчери, я зазвичай на дванадцятому таунхолі не гуляю. Не гуляю суперарчерами через нехватку таких заклять, да, такого там е, клону. Я тут все взяв два клона і трошки менше інвізів. Но все одно атаки виходять гарними. І десант прям прилетів в серце бази, туди, куди саме треба. Забирається, а, супердракон, походу, не забереться. Ні, <laughs> ні, не забирається і ратуша так само. Так, ратуша забирається, а от супердракона вони, походу, трошки накоцають.
двадцять відсотків бази як і не було, як бачите. І я не, <laughs> не втрачаю нагоди, я тут з трьох годин закидую лавалун трохи вище, трохи нижче, і тут з дванадцяти годин підкидую героїв. А, так, ну, дракончик, слава Богу, що полетів ближче до героїв. Тут зараз якраз квіна буде з ним справлятися. І лавалуни тут під прожаттям зараз будуть добирати частину бази. Давайте це все поставлю в два ікс. Стойте, давайте, напевно, ще я покажу якісь атаки на тринадцятий таунхоли, да, просто оце з дванадцятки, ну і тринадцятка хай теж буде, що би ні. Блін, мені ще не хватало, щоб я на відео почав ікать, бо я щось почав, да і не перестаю, да. Сподіваюся, що я не буду якось в момент попадати, коли я щось говорю, да, а просто коли таке маленьке, маленьке мовчання, можна сказати. Так. Отака трьошка. Ну, все-таки давайте я на тринадцять х теж покажу якісь атаки, що там були, хоч вони і не були лавалунами, але яка різниця, в принципі, нам. М, вроді щось якісь кращі бази бачили, да? Давайте полистаю. Щось таке гарне треба вибрати. Ні, там вже, мабуть, точно немає нічого годного, тому давайте на такій базі і зупинимося. Тут буде атака йти Єті, плюс супер арчери, плюс миші. Підкидується це зі сторони між шістьма та дев'ятьма годинами. І підкидується арчер. Ну, ви зрозумієте, яка така механіка гри арчерами. Тут всі, весь мікс викидується, да, і все. Просто спостерігаємо, потім під кінець підкидуємо мишей. Тому пропоную на два ікс поставити, щоб ні. Просто реально не знаю. Коли я не знаю, що коментувати в якихось ситуаціях, то пропоную просто поставити на два ікс, да, і дивитися, як база зноситься. Просто реально, тут в кінці тільки буде такий момент, що підкидуються миші, там треба вчасно інвіз... О, фрізи підкинуть. Тут з дванадцяти годин підкидуються е, миші, підкидається фріз на чаклуна, і все, таких сплеш будівель немає, і тут підкидуються, вони підкидуються, а миші просто беруть, да, і переходять на звичайні будівлі і добирають дану базу. Також тут а, <laughs> всі застряли в одній секторі і не могли вийти. Так, ну давайте до атаки суперника перейдемо. Тут у них така є прикольна атака. Давайте подивимося. На тринадцятий таунхол атака буде йти лава луни плюс блискавки. Про що я і казав, що більшість грають блискавками, і от якраз ми зараз тут побачимо цю е, можливість. Mm, так, між шістьма та дев'ятьма годинами так само закидується вся армія, дракон, на жаль, я не знаю, що він з вардом зробив, протупив, напевно, да, і не встиг його викинути. А, але, але що переможців судить, да, то просто дивимося атаку. В принципі, переможців не судять, і в нього атака вийшла на трьошку. То це він так захотів, скажімо. Так, в ка ка тут супердракони, понятне, понятна справа. Дракон. Три дракони, не знаю, на що йому, можна було просто лавалуні взяти, <laughs> да і не париться реально.
Так, ну, як звертаю вашу увагу на те, що у нього ще також не всі герої, у нього тільки один Варден. Варден такий як саппорт іде, да? То з герой з нього, якщо він в соло залишиться, ніякий, якщо чесно. А, так, дракон спокійно раз забирає. Давайте, давайте на два ікс поставимо, тут просто дракони <laughs> вже летять, помирають, забирають щось, да, щенки ще під, підчищують і все. Так, камнекит. Камнекит ще живий. Да, ну тут вже така підчист... довга підчистка бази прямо йде, да, тут мало що залишається. І все. Так, <laughs> можна чотири. Ладно, на чотири ікс не буду ставити, бо просто не дуже прикольно, коли це все кругом біжить. Щось ти, я, напевно, взагалі не буду навпаки щось встигати коментувати, коли чотири ікс, тому так нормально. Да і для очей більш приємно. Так, ну і все, почистка така йде, давайте вже під кінець це чотири ікс включимо, і ось така база була, і забирається вона таким міксом, варіація із блискавками. А по цій квесті все, ну тут тотал тоталом, да, шістдесят на тридцять вісім, тому пропоную перейти до минулої квешки, до останньої квешки, якої ми грали, вона якраз годину тому закінчилась, якщо не помиляюся, да, вроді годину тому. А, і давайте почнемо з наших атак. Що там у мене по атаці було? Перший номер. Ну, давайте з перших таких номерів почнемо, що тут можна показати. Напевно, давайте ось до дві атаки з чотирнадцятого покажу якраз, дай там одну з тринадцятки. Вроді на тринадцятий таунхол там була якась атака. Даже вроді я можу свою показати, там де я атакував м- з дванадцятого таунхола закрив тринадцятку. Доволі була чудова атака. Тому давайте перейдемо. Не знаю, може не буду показувати. Давайте цю я не буду все-таки показувати. Давайте краще покажу ось до тут більш е, прокачніша база. Да, і тут варіація з блискавками йде теж е, лавалуни, тому краще покажу якусь з тринадцяток, да, да, і там інші бази. Себе я все-таки і так, і так покажу в цій атаці, да, тому багато мене <laughs> вставлять сюди не треба в цей відос. І краще покажу якісь атаки від сокланів. Думаю, так буде набагато цікавіше. Так, забираються ППОшки блискавками, три ППОшки немає, і тут одна залишається, і з дванадцяти годин підкидується все, діріки, лавалуни, чемпіонка, все це зараз буде тут під прожаттям. Біля ратуші десь прожиматися, я так думаю. Так, кидається рейдж і Варден, <laughs> Варден прожимається, да, все-таки тут, коли вже в ратуші low H P залишається, його прожимають. Так, Квіна, на жаль, вже втрачає свою здібність. Так, ну і все, чудово. Варден таку свою роль виконав, він від отрути, ну, трохи засейвив частину хітпойнтів у юнітів. Так, і давайте дивитися, що тут по базі. Як бачите, база просто всі в центрі бази так влетіли під прожаттям, під рейджем, і всі просто добирають зараз бази таку, тут що інферно залишилось, такі арбалети жорсткі, квіна. Квіна я теж можу рахувати як якийсь деф, ну по факту жорсткий, <laughs> жорстка така, навіть як ППОшка, можна сказати, жорстка, і також як якісь будівля дефу.
Так, і все, отака трьошечка. Переходимо до якоїсь наступної атаки. Зараз покажу, можливо. Ну, давайте. Тут десь просто пам'ятаю, що я забирав е, тринадцятий таунхол. Ось до, вроді, ця атака. Ні. Чесно, таке собі, тут немає метальників. Вроді щось з метальниками також забирав. Така теж база є, але я думаю, це не дуже так, така і класна. Ось така база, я думаю, прикольна, трошки складненька. Но для Лавалуна, для цього юніта, який на Хеллоуін роздається, то для нього немає нічого по факту складного, немає ніяких е, обмежень по базам, і він може бути що завгодно. Тому давайте покажу дану атаку, як я закривав. Тут на дванадцятому таунхолі я брав, ну, таке як минулого разу, да, тут з арчерами, тільки на дванадцятому таунхолі трохи менше інвізів, але нічого. Давайте продовжимо дивитися дану базу. Так, отаким, по такій траєкторії я тут визначив, викидаю лавалун з даної точки. Лавалун плюс дірік, якщо точніше говорить. Я планував тут забрати ратушу, якщо чесно долетіть, але, на жаль, у мене а, блімп не долетів туди, куди треба, і все. В принципі, мені вдасться тільки забрати тут, якщо я пам'ят-, як я пам'ятаю, Орлада і вроді якогось одного з метальників. Да, оцей все-таки у мене не забереться. В КК у суперника сидить електродракон плюс маленький дракон. Так, ну раз ще активовується, і це доволі непогано. Я думаю, кулями там можна буде спокійно добрати, да, і вроді там воно добереться. Також, з тої халепи, як я викручуюсь, дивіться, я тут от ППОшка така є, і така халепа, що я ратушу не забрав. І щоб багато дамага від неї не отримувати, я бачу, що тут є виживша ППОшка, і я закидую лавалун так по траєкторії, щоб він пролітав над ратушею і обов'язково неї забрав. Давайте дивитися далі, все це під варденом буде проходить. <clears throat> Так, і зараз десь буде воно прожиматися якраз. Да. Як просто дивіться, як ратуша зараз забереться, тут ще й торнадо зловилося, і вони пару бомбочок все-таки закинули. Так би б одну б закинули, а це пару. Так, і все вчасно виживається, да, брат, що взривається, у мене Варден там на останніх секундах ще тримав прожаття. Все чудово по таймінгам. Тут вони вже подлітають до верхніх секторів з інфернами, доволі небезпечно для лавалунів. Ну, знаєте, в принципі, це незвичайна лава, що вони якісь безпомічні і безкорисні будуть в таких ситуаціях, тому що вони ще й під час падіння дають якийсь додатковий дамаг. Це доволі непогано. Так, ну давайте вже два ікс поставлю. Тут а, <laughs> не знаю, що коментувати, буде далі йти добив. І що там, чотири лавалуни на один сектор, вони його просто безпощадно рознесуть, да і все. Що тут коментувати, реально. І все, залишається остання будівля дефу, це ось до башта арчерів на дев'яти годинах, і далі тут герої плюс щенки доходять, да і почищують частину цієї бази. Так, все, отака трьошечка. Не знаю, що можна ще таке подивитися. Давайте краще, може, перейдемо, щоб відос не затягувати, до атак якогось суперника, що там у них є. Ой. Угу, так.
Це вроді атакував якраз чотирнадцятий хол, тому давайте я краще покажу, наверно, таку атаку. Тут, правда, по дефу трошки слабкувато, да, тут є і метальники від тринадцятого, але ну, давайте все-таки подивимося. В принципі, у суперників не сказав би, що якісь такі мега-атаки є. Тому, <laughs> да і, в принципі, нікому не цікаво буде дивитися якусь Т Х, наприклад, дванадцяту, там, да, як, як її б'ють. Ні. Думаю, точно <laughs> нікому такого цікавого не буде. Тому давайте подивимося таку атаку. Тут атака буде йти на знос чотирьох ППОшок, як я розумію, да, всі дванадцять блискавок, і також тут лавалун з лунами іде. Також у нього кулемет. А, давайте дивитися, що у нас суперник буде тут робити. Це така база. Ну, ду-, знаєте, як я казав, розстановка зараз не має якогось сенсу, то що лавалуни, ну, буквально все зносять, да і можна, <laughs> даже, може дехто і големами вміє зносити, і хогами навіть. Так, ППОшки так помаленьку зносяться, ну не раджу я вам так трохи медлить з цим блискавком, тому що все-таки лишній час це тратиться і вам його обов'язково треба економити. Останню ППОшку він залишає, щоб лавалун летіли прямо в центр бази, да, там і ратушу теж могли забрати. Доволі непогана тактика. З шести годин викидаються герої. Кстати, всі атаки, які ми зараз дивилися, ну практично всі вони були, ніби герої зараз просто на рандом кидаються з шести годин, ніби вони неважливі, да? О, <laughs> так само, просто з шести годин закидається. Так, і йде лавалун, підкидуються кулі і Варден. Так, що це таке? Він все-таки щось не достає до куль, да? Ну не знаю, з такої в нього... Він так якось слабо розкидає, да? По реакції у нього, як ми бачимо, все погано, він і довго і блискавки розкидає, і довго викидає юнітів, що, мабуть, з такою реакцією у нього буде стільки ж дітей, скільки і на даній мапі у нас знаходиться щенків. <laughs> Не знаю, ну знаєте, переможців, як я казав, не судять, і все-таки він трошку забрав, тому не будемо його осуждати, в принципі. Так, в КК Супер Дракон сидів. <laughs> Не знаю, що коментувати, тому пропоную. А, до речі, бачили, тут е, тільки воно впало і активувало також торнадо, да, доволі непогано тако. Вже на одну таку перешкоду менше. І все, йде добив. Як я казав, якщо я не знаю, що коментувати, давайте на двоїх поставимо, да і тут, в принципі, йде добив бази і коментувати реально немає що. Тут залишається на дев'яти годинах нещасне мультіінферно, нещасний такий. <laughs> Пушку навіть не будемо рахувати, того що тут у нас більш повітряний деф іде. Все. Ну, думаю, можна по атакам уже завершувати. Трошки тут забирається, да, якихось таких топових атак у суперника, я думаю, побачити не можна. Ну, тотал тоталом. Третій тотал подряд вже забираємо. Зазвичай у нас після тотала йде поразка. Давайте покажу. Зазвичай, наприклад, ось у нас було КВшка проти Venjay Doors нуль один. Тут у нас тотал був, і ми одразу програли. Також у нас була тут ще КВшка проти Dragon Warriors. Тут у них ми теж тотал забрали, і ми програли Next Round. І, ну, таке реально частенько якось буває, а тут ми прям зламали систему і три тотала подряд поки що тащимо. Побачимо, як далі будемо виживати. Ну, поки що скіловиків якихось жорстких не кидає, тому, можна сказати, по фану катаємо цими. Ну реально, лавалунами можна хоч ногами гулять, то дуже простенько і дуже. Е, Дуже простенько, чесно. Я, я ось як в глобалі атакую, я просто десант е, закидую і все. Після десанту кидаю лавалунів, героїв і просто можу кудись йти по справам, чай робити, да, щось кудись треба отойти і все. І реально, прості такі юніти, дуже дисбаланс, якщо чесно. Так, ну на цьому будемо прощатися вже. Всім дякую за увагу, за перегляд даного відео. З вами був Everest, всім пока і до нових зустрічей.